Привіт, друзі! Ви попали у світ, де технології та світло змінюють реальність. Сьогодні наша команда приготувала відео, яке переверне вашу уяву про автосвітло. Це не просто історія, це кіберпанк-пригода, де світло стає зброєю, а технології – союзниками. Готові зануритися у майбутнє, де кожен промінь світла розкриває нові можливості? Тоді поїхали!
Десь на іншому краю Всесвіту, де технології правлять світом, а світло – це валюта, жила одна дівчина. Її звали Червона Шапочка. Але це не звичайна казка. Вона носила надзвичайну шапочку, що була оснащена лед-лампами, які світилися в такт її серцю. Замість кошика з пиріжками – стильний кейс, наповнений найновітнішими автолінзами та лампами, які могли освітити навіть найглибші темряви. Але в цьому світі не все так просто. У темних лісах технологій, де неонові дерева світяться в такт електричному пульсу, ховалась небезпека. Робот-вовк. Істота з галогеновими очима та ксеноновими зубами полював на тих, хто осмілювався йти проти системи. Червона Шапочка знала, що її місія небезпечна, але вона вірила, що нове світло, яке вона несе, зможе змінити все. Коли вовк напав, вона не злякалась. Відкривши свій кейс, вона активувала автолінзи, які залили все навколо яскравим сяйвом. Світло було її зброєю, і воно осліпило вовка, даруючи їй шанс на порятунок. У фіналі, стоячи на даху кіберпанк міста, Червона Шапочка підняла автолампу вгору. Її світло розсіяло темряву, освітивши навіть найпохмуріші куточки міста. Вовк був переможений, а нове світло стало символом надії. Це не просто казка, це майбутнє, де світло змінює правила гри. Підписуйтесь, щоб дізнатися більше про те, як автосвітло відкриває нові горизонти.